Потрібно нажати на цю чорну. Забитий.
Готуйтеся через три цілих дев'ять десятих
Так, стали під таку рампу на контроль. Головна задача зараз тут не застрягнути. Так, всім привіт. Після останнього розвантаження, яке було в районі Лондона, ми в той же день пустими повернулися на континент, запаркувалися на платному паркінгу в Дюнкерку і відстояли аж до вівторка, вісімдесят шість годин пауза. Хочу вам сказати, що це трошки вже забагато. Але що поробиш, в понеділок в Європі був вихідний день. А зараз під'їжджаємо до нашого завантаження. Будемо вантажитись, скоріш всього, овочами.
На наступному повороті поверніть праворуч.
І будемо вантажитися на Італію.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Ми вже тут один разок були на цій фірмі.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Фірма в цілому нормальна, але довго буває, що вантажать. Так, так як ми вже тут один разок були, ми вже знаємо, що потрібно спочатку заїхати на вагу, потім піти в офіс, зареєструватися і ставати на паркінг, чекати, поки дадуть нам рампу. Так, отримали таку звичайну рампу, запаркувалися, підложили клин під заднє колесо. Але цей клин має таку маленьку цікаву особливість. Потрібно нажати на цю чорну кнопочку. Аж потім загорається червоне світло. Тим самим дає знак карщику, що автомобіль заблокований і може спокійно завантажувати. Так, що, врешті-решт нас завантажили. Відстояли ми три години на паркінгу, потім отримали рампу, після чого дві години під рампою. Ну, в принципі, так як минулого разу.
А тепер помаленьку їдемо до нашого розвантаження. Їдемо в сторону Італії.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Розвантаження у нас біля міста Брешія. І будемо ми їхати транзитом через Швейцарію. Трошки змінимо маршрут, а то лише Австрія і та нещасна А двадцять два.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Так, проскочили ми Бельгію без затримок. Нормально, спокійно. А зараз, так як є можливість об'їхати нам Люксембург, ми з'їжджаємо в сторону Франції, в керунку такого міста Лонгвіль. Я вже не раз про це розповідав.
З'їдьте з автомагістралі.
Коли є можливість об'їхати той Люксембург, то я нею користуюся і його об'їжджаю. Так як там дев'яносто п'ять відсотків,
Через двісті метрів тримайтеся праворуч.
що буде пробка. А тут нормальна відремонтована дорога. По кілометражу виходить те ж саме.
Проїдьте одну цілу шість десятих кілометра.
Франція, А чотири, двадцять перша година, двадцять п'ять хвилин. Будемо пробувати вже паркуватися. Так як чим далі, чим ближче до Страсбурга, тим паркінги швидше забиваються. Так, як слідувало було очікувати, паркінг забитий. Ну що, їдемо далі.
Перерахувати.
Час у нас ще
Проїдьте дев'яносто три.
Ну що, спроба номер два. Що цей нам паркінг розкажуть. Ну, тут, в принципі, якраз є ще для нас місце, от ззаді станемо.
Перерахувати.
То якраз буде нормально.
Проїдьте шістдесят дев'ять кілометрів.
Отак ми запаркувалися ззаді по народному хвостах. І стоїмо паузу дев'ять годин. Так, і стояли ми паузу дев'ять годин. Так як ми вчора на завантаженні відстояли три години, і плюс пауза дев'ять годин, і Тахо нам зарахує як звичайний відпочинок одинадцять годин. А тепер помаленьку їдемо в сторону швейцарського кордону. Так, під'їжджаємо до кордону Велемрейн-Базель, Німеччина, Швейцарія, і тут з'являються такі таблички з розподілом руху по смугам. Тобто крайня права в нашому випадку це узбіччя для тих автомобілів, які привозять товар, тобто експорт-імпорт. Середня полоса, в тій, якій ми зараз рухаємося, це у нас іде смуга для транзиту. А крайня ліва смуга для легкових автомобілів, а також для в'їзду в місто Велемрейн, куди ми направляємося для того, щоб зробити експортну, точніше транзитну декларацію. Так, зробили ми транзитні документи. Отут фірма знаходиться ліворуч. Після того, як зробили документи, виїжджаємо назад на автобан. І тут також,
На наступному повороті поверніть праворуч.
тут також будьте уважні, стоїть знак вантажним рух заборонено, але знизу табличка Tranzito frei, тобто для транзита рух дозволений.
На наступному повороті поверніть праворуч.
І тут, коли вже спускаєтеся на автобан, тримайтеся максимально правіше.
Поверніть на другому повороті праворуч.
Тут пише транзит максимально вправо.
Поверніть на другому повороті праворуч.
Тому що лівіше це у нас імпорт-експорт. І тепер під'їжджаємо до будки з митником.
Приготуйтеся через двісті.
Так, під'їжджаємо на першу будку до німця, віддаємо цю бумажку, яку отримали на Еволі. Так, після чого нам німецький митник роздрукував уже саме Т два, транзитну декларацію. А тепер другий бра... друга будка, це вже швейцар. У мене стоїть телепас, який платить за дороги, а в кого немає телепасу, то потрібно з лівої сторони, там біля віконечка є такий планшет, який потрібно достати і роздрукувати собі квиток на оплату доріг Швейцарії.
Приготуйтеся через три цілих дев'ять десятих кілометра триматися ліворуч.
Так, а ми поки ведемо початок країни. Початок країни Швейцарія. Так, швейцар відмітив. Початок країни ми зробили. Виключаємо мобільний інтернет і заїжджаємо вже в саму Швейцарію. Коли заїжджаєте в Швейцарію, <clears throat> можете стати на першому паркінгу і пішки повернутися назад і сходити в Lidl, якщо потрібно. За пішоходів самі митники нічого не говорять, тобто ставляться до цього нормально. Ніхто вам не буде задавати ніяких питань.
З автомагістралі.
Як бачимо, включений знак, це обов'язковий з'їзд вантажним транспортним засобом на контроль.
Ви перевищуєте дозволену швидкість. Приготуйтеся через двісті. Перевищуєте дозволену швидкість.
Так, тут будьте уважні, перед самим кордоном потрібно триматися правіше,
Тримайтеся ліворуч.
щоб зайти на перехід Понте Чіасо. А якщо ви пусті, виходимо на знак Віотті. І тут, як бачимо, така немаленька колейка.
Проїдьте тридцять сім кілометрів.
Потрібно спуститися вниз, стати на паркінг, після чого беремо документи, заходимо всередину на митницю, там заповняємо такий бігунок. Я постараюся зробити фотографію, прикріпити нижче під відео зразок, як його потрібно заповняти. Підбиваємо наш Т два і спокійно собі виїжджаємо, заїжджаємо в Італію. Так, відмічаємо такий бігунок у швейцара і їдемо до італійця.
І не все так гладко, як хочеться. Потрібно їхати на контроль. Будуть вставати, вставати потрібно на рампу. І вони вже будуть дивитися, що я такого цікавого везу. Так, стали під таку рампу на контроль. І будемо чекати, поки нас проконтролюють. Так, проконтролювали товар. Це зайняло приблизно півгодинки. І тепер спокійно виїжджаємо на Італію. Так, віддали останню частину цього бігунка
Через сто метрів поверніть ліворуч. Потім на наступному повороті поверніть праворуч.
італійцю. І вже заїхали на адміністративну територію Італії. А тепер помаленьку їдемо в сторону Мілана. І так як на годиннику вже шістнадцята двадцять,
Через п'ятдесят метрів поверніть ліворуч. Потім на наступному повороті поверніть праворуч.
потрібно вставати на паркінг.
На наступному повороті поверніть праворуч. Проїдьте тридцять сім кілометрів.
Добрий ранок. Відстояли ми паузу майже тринадцять годин на автогрілі на А чотири. Проїхавши Мілан, трошки проштовхалися в пробках, але як на Мілана це звичайне діло. Зараз під'їжджаємо до нашого розвантаження. І вчора вечором, оглядаючи аналітику до каналу, замітив одну річ, яка мене дуже сильно порадувала, що саме більше переглядів відбувається саме з України. Ви безмежно круті. І хотів би вас попросити Написати в коментарях, хто звідки дивиться, з якого міста, і якщо за межами України, то також вписати країну. Буде цікаво подивитись. Так, таке вузеньке місце. Сама головна задача зараз тут не застрягнути. Але нічого не скрипить, нічого не шуркає, значить проходимо. Не дуже приємно такі місця проїжджати з самого ранку. А тепер шукаємо нашу фірму. Фірма називається General Food. General Food. Так, знайшли ми фірму, зареєструвалися, відчекали три години. На завантаженні п'ять годин, на розвантаженні три. Така робота. Стали ми під рампу і чекаємо, поки нас розвантажать. Забираємо пусті палети і їдемо на слідуще завантаження, так як вже отримали роботу від експедитора. Вам дякую за перегляди. Коментуйте. Якщо сподобалось, ставимо вподобаєчку. Всім пока, до зустрічі.